Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Цей випуск я хочу присвятити одному своєму фінішу, двом новим стартам та подаруночку, який я виграла в лотерейці в телеграм-групі в Теревенях. Там лотереї проходять кожну п'ятницю, суботу, неділю, плюс-мінус о двадцять першій нуль нуль. І я часто там приймаю участь, і ось мені пощастило, мій номерочок зіграв, і я обрала собі подаруночок. Вже він мені прийшов, тому покажу його в кінці відео. Ну, по-перше, хочу розпочати, привітати дівчат, жінок, ті, хто святкує, зі святом весни. Дуже хотіла додати квіти, які я отримала від своїх чоловіків в кадр. Але <laughs> боролася з тінями як могла, але вони мене здолали. Ну, в цілому, сподіваюсь, на картинку це не вплине, цих, е, цих тіней вдасться мені уникнути. Ну і поставила свою найулюбленішу, напевно, картину. Це Мати Слава від Катерини Безперстової. Дуже її люблю. І думаю, вона зараз в кадрі буде, ну, прям актуальна, як ніколи. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до мого фінішу. Ну, мій фініш, це ж зрозуміло по картинці, яка лежить на столі. Це риська від Нової Слободи, принцеса лісу. Я казала в відео, коли ми знайомились, що це мій найближчий фініш. І я це зробила завдяки, звісно ж, електронній схемі, бо якби я далі шила по паперовій, вона б ще дуже довго б лежала і чекала на своє завершення. Ось ця красуня в мене мала вийти і вийшла. <laughs> Тож ділюсь з вами своїм фінішем. Зараз я трошечки хочу нахилити камеру, приберу трошечки Мати Славу. Ну, без цього ніяк. Прийдеться. Подивимося на ножки. Та-дам! Моя риська, моя красунька готова. Ну, що я хочу сказати? Зараз я ще трошечки її наближу. Ну, я результатом дуже задоволена. Дуже красива картина. Мені здається, вона, я її почепила, трошки помилуватися. Як я і казала тоді, що все-таки цей чорний колір, він дає такої глибини, він дає такої якоїсь загадковості, наче вона, правда, з лісу десь виглядає, дивиться на тебе. Ну, очі, очі, правда, да, очі це, ну, ну, в них закохуєшся. Ну, взагалі, Нова Слобода, повторюся, робить шикарні у них нові дизайни, всі, всі тварини гарні. Я колись думала, що хочу відшити їх всі, але На, наразі цю ідею залишила. Ну, вони там всі гарні, окрім, якщо я не помиляюсь, сніжний барс чи якось так. Ну, дуже там мені не подобається ніс, він занадто рожевий, як на мене. Ну, а в цілому дуже, дуже класна е, картина має бути. Тож, ось така красунька моя вже готова. Е, хочу розказати трошечки по залишкам ниток. Нитки залишились. Е, ну, звісно, на другий відшив їх не вистачить, але, в принципі, нитки є. Ось така кількість залишилась. Ну, я загубила, скоріш за все, я загубила, бо мені не вистачило тридцятого кольору. Ну, я думаю, за того, що довгий процес в мене був, я і, і загубила десь цей. Ну, я додала там трошечки схожий, по залишкам подивилась. Мені не вистачило ось тут трошечки в квітці. Ну, думаю, це не вплинуло взагалі ніяк в цілому на картину. І, напевно, неозброєним оком навіть ніхто і не побачить. Ось такий мій фініш. Він чекає на оформлення. Ну, скоріш за все, я її оформлю. Не знаю, можливо, мамі подарую. Подумаю, чи чоловік не дозволить. Він зазвичай каже мені: Іріша, ні, ні, не можна, це все має висіти у нас вдома. Я кажу, ну боже, ну куди ж це все, нема куди чіпляти. Ні. Ну, але ж все ж таки, якщо я вирішу, то я подарую. <laughs> Ну, а далі ми перейдемо до моїх нових стартів. Ну, напевно, як, якщо у нас уже в кадрі Нова Слобода, то з нової Слободи, е, новою Слободою будемо і продовжувати. Цю красу я не буду забирати з повністю, трошечки її ось так залишу. Хай тішить моє око. Ну, мій перший старт, який я розпочала, це також всім відомий, вже, вже трошечки, вибачте, всім відомий вже дизайн. Да? Це оце місто, ця вуличка. Е, як же вона? Затишна ніч. О! Ну, це теж прям я закохалась з першого погляду, так мені вона сподобалась. Е, дякувати теревеням, там дівчата швиденько Юля зробила перенабір. Я перенабір одразу придбала, бо вже знаю, що таке паперові схеми в Новій Слободі. Вони не змінилися. Не знаю чому, ну, але вже як є. Там іде дуже, до речі, цікаво. Там є дві упаковочки бісеру, причому, що вони пишуть, що можете фрузлики крутити, а можете, якщо ну, не хочете, або не вмієте, або ліньки, замінити на бісер. Ну, теж, до речі, цікаво. Альтернативу дають, це, ну, це добре. По кольорам, що тут у нас по кольорам? Це треба подивитися, напевно, мені на планшеті, скільки там точно. Ну, ось такі кольори. Зараз покажу. Ось.
Такі, ну, темні, да, здебільшого темні. Сам малюнок досить такий темний, але за рахунок того, що, мені здається, багато темного, ефект сяяння віконечок буде просто неймовірним, буде максимально натуральним, мені так здається. Ну, подивимося. Процес як процес. Нічого складного, нічого над, надлегкого, надскладного. Трошечки я записалася в спільний відшив. Також дівчата організували по Новій Слободі. Він ще й з, зі стимулом, так би мовити. Там потім переможці якісь отримають там знижки на Нову Слободу, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, м- треба мінімум п'ятсот хрестиків в тиждень нашити на, на картині. Ну, думаю, якраз гарний е, привід розпочати цю вуличку, бо я дуже на неї заглядалась. Ну, на даному етапі я маю ось такий результат. Починала від місяця, відрахувала середину е, звідси. Е, і, ну, одна криша майже готова. Ось така. Це не багато, не мало, ну, трошки є вже готового. Ну, вишиваю я на снапах. Нитки у нас знаходяться на оригінальних органайзерах для блендів, бо тут є бленди. Я буду використовувати ось таку планшетку від В Д В, у мене є. Ну і в цілому ця вся організація процесу, тут нічого зайвого, як на мене, не треба. Я відшила вже майже чотири відсотки, це тисяча п'ятсот десять хрестиків. Ну, в цілому по марафону тридцять дев'ять сімсот сімдесят один і п'ять тисяч. Із них бекстіча шість тисяч чотириста сімдесят вісім і тридцять шість тисяч двісті шістдесят один це хрестиків. Ну, сподіваюсь, так як С П проходить, розрахована на три місяці, ну, можливо, я за три місяці її закінчу, було б, напевно, непогано. Я перепрошую, якщо якісь посторонні звуки, тому що в мене що сусіди, напевно, вирішили зробити перестановку. Ну, напевно, вони, вони її, звичайно ж, кожен день роблять, але, напевно, зараз вон дуже їм необхідно. Далі продовжимо моїм наступним стартом. Причому так цікаво вийшло. Я закінчила ризьку, похвалилася дівчатам і кажу, що в мене ж тепер муки вибору, що розпочати. Я ж на виставці там собі підкупила і хотіла вже щось розпочати. І зробила опитування. І дякуючи дівчатам по опитуванню, ну, перемогла ось ця красуня.
Ось ця бджілка від Різнобарвна. Ну і, звісно, я ж її і розпочала. Зараз трошечки, тут організація в мене максимально проста, взагалі максимально. У мене все гарно зберігається в цій коробочці. Тут я навішую ниточки, які зараз там я вже використовувала. Напевно, я зараз трошечки приберу свою нову слободу в сторону. Ось так її посуну. От. Ось таким чином в мене мій, мій зберігається процес. Ну, мені дуже зручно, компактно. Ось тут у мене ножнички з моїми тюльпанчиками гарними. До речі, ножнички я теж виграла в лотерейці. І, і тут ниточки. Ось ця краса. Голка на місці. І ще я, у мене є магніт такий бджілка. Ось покажу ближче. І я думаю, о, ну під процес прям буде те, що треба. Я не пам'ятаю, де я її придбала, коли, в кого. Вона наскільки гарна, настільки вона погано тримає голки. Ну, я вже почепила більший магніт, ну, на зворотню сторону, такий великий. І ні, не тримається. Або цей магнітик дуже маленький, або він заслабкий, не розумію. Ну, в цілому вона просто лежить в коробочці, ця бджілка. Дуже гарна, але, ну, не тримає мені голку. Ось. Ну і бісерочок покажу. Бісер на місці. Ось таким чином в мене зберігається мій процес. Все, все в коробочці дуже зручно. А тепер безпосередньо перейдемо до що ж я навишивала за цей тиждень. А навишивала я за цей тиждень не багато, не мало. Ось стільки. Покажу трошечки ближче. Вишиваю на рамі. Ось так. Тут мої тюльпанчики гарнюнчики. Ось тут уже соти мене е, трошечки залишилось завершити.
Ну, ось маю такий результат. Ну, хочу сказати так. Шовчики шити нелегка справа, як виявилось. Ну, що значить не, ну, нелегка? Ні, воно гарно, все виходить, виходить, але треба бути дуже уважним. І я декілька разів переплутувала, просто <laughs> не туди голку встромляла і вже все, шов вже не виходить. Звісно, його, добре, що його одразу видно, що він не такий, як має бути. Але треба бути дуже зосередженим. Ну, серіал подивитись під цю вишивку я не можу, я можу лише слухати. Тому дякувати Ютубу, є що слухати <laughs> під цю роботу. Ну, але вона мене захоплює, тому що, ну, краса неймовірна. Я не знаю, далі я подивилася відшив в інстаграмі у різнобарвній на сторінці. Мені здається, там так складно, не знаю, чи... Ну, я, я все-таки сподіваюся, що впораюсь. Але мені здається, що це, напевно, були найлегші шовчики, що далі буде набагато важче. Хоча, з іншого боку, якщо мене хардангер не злякав, то чому має це лякати? Ну, в цілому побачимо згодом. Ну, процес мені подобається. Це мій перший досвід на тканині з люрексом вишивати. Теж цікаво, як вона блищить, як... але деколи в очах рябить. Ну, коли зосереджений дуже, то в очах, звісно, трошечки рябить. Ну, слухайте, краса на то вона і краса, так? Якби було все легко, то, напевно, не було б такої краси і таких результатів. Ну, і відшив я бачила, він, ну, вартий того, щоб над ним трохи посидіти. Ось, е, ну, майже все. Відео довгим не буде. Мої два старта, мій фініш і покажу е, е, виграшний лот лотерейці. Отак покладу трошечки, який я обрала. Це теж всім відомий дизайнер. <laughs> Дуже хотіла. І ось від... Хто це у нас? Боже мій, забулась. Козі Крос, да? Якщо я правильно хрестиком. Угу. Оцей будиночок. Ще, там ще подаруночок був. Ну, всі знають ці дизайни. Я навіть не знаю, чи варто розпаковувати, чи ні. Давайте розпакуємо. Що мене підкупає? Ну, по-перше, це оці гудзики. Ну, і мені подобаються такі маленькі деталі, вони, ну, дуже, дуже милі. Ось такі гудзички, ось такі є гарні кольори ниточок. Така косичка. Гарна, да? Ось. Тут бісерочок.
Покажу. Ну і сама, сама дерев'яна заготовка для підвишок з фетром. Все є. Ну і схема. Схема паперова, але це маленька робота. Я можу її і по паперові шити без, без ніяких проблем. Причому, що я вожу свого сина в музичну школу, інколи мені, дивлячись, який день приходиться, ну, чекати в машині його там деколи сорок п'ять хвилин, а деколи дві години, якщо ну, там поєднується е, заняття плюс хор, то я думаю, що взагалі-то візьму її собі в машину. Ну, у мене є його час. Або можна повишивати щось маленьке, або почитати книжку. Ну, я думаю, що можна взяти, і цей будиночок буде такий у мене автомобільний процес. Е, ну, чом би і ні, може бути. Ось і все наразі. Не буду робити дуже довге відео, показала вам, сподіваюсь, е, отак підніму Матиславу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені будете вболівати, буду дуже вдячна за будь-який коментар, за, за лайк, за підписку, тим більше сподобались мої процеси. Можливо, когось, хтось думав розпочинати чи ні, і подивилися, і тепер ем, розпочнете, це буде круто. Ну і що, бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте, вірте в зе ес у, вірте в себе, в нашу перемогу. Все буде Україна. Всім бажаю весни, чим поскоріш. Пташки вже співають за вікном, вже хочеться сонечка, тепла. Ну і рівних хрестиків, і швидкої голочки, і всі ваші, щоб вишивальні мрії обов'язково здійснювались. Неважливо, неважливо коли, чи під час свят, чи в лотерейці, ну, чи взагалі хтось вам щось подарував. Це ж круто, коли вишивальні мрії здійснюються. І швидких вам фінішів. На, на все добре. Пока!